Хочу перейти до школи волонтерства.
Так.
Розкажіть про цей напрямок, як туди залучитися, що він відкриває, що він допомагає.
Школа волонтерства, до речі, для того, щоб людина розуміла, що це його власне, виявлено в такое вот, сейчас, мое собственное волеизъявление, оно добровольне, на добровільній основі. І якщо ти в школі волонтерства обов'язково говорять про те, що вигорання, що таке вигорання, що ти, якщо ти можеш, ти кажеш так. Якщо в тебе 90%, 99% ресурсу от наразі, ти кажеш ні. А коли 100, ти кажеш да. Показують, об'ясняю, да, що це таке. Щоб ти не казав, що я туди, я туди, я сюди. Ти подумай про себе теж.